Покажемо наші перчики. Ось така форма калугіна, перцовий красний. Така незвичайна форма ягідки. Дуже симпатична, гарна, гарний колір має. Ягідки ось такі з гармонійним смаком. Тут на кущику більше двадцяти п'яти гроночок. Зараз вам покажу розміри цих ягідок. Дивіться, п'ять сантиметрів найбільша ягідка має. Ось така чотири з половиною. Гармонійний смак, незвична форма, дуже цікавий, гарний, смачний. Вже теж лозинка міняє колір. Нам дуже подобається, особливо своєю незвичною ягідкою. Тож покажемо зараз з іншого боку, яка вона. Такий він весь зачіплений в гроночках. Дивіться, ну краса. От як не любити виноград. Кожен рік дивимося і дивуємося. І з цікавістю ждемо, що він нам покаже. Яку в цьому році красу. Виноград – це вже стиль життя.